Стрільці, не дивіться це відео, якщо не готові почути правду. У кінці будуть важливі поради, тому хто сміливий, додивляйтесь до кінця. Прогноз у нас загальний. Пам'ятайте, що загальні прогнози, вони не для всіх працюють, не у всіх відгукуються, тому обов'язково звертайтесь за особистим. І пишіть, будь ласка, в коментарях вогники, приймаю ваші відгуки про прогноз. Пишіть, які теми хотіли б обговорювати в ефірах. Це все, оцей зворотній зв'язок, він дає мені натхнення і сили рухатись далі, записувати для вас отакі безкоштовні прогнози кожного місяця. Тому буду вдячна за ваші відгуки і коментарі. Давайте дивимось, стрільці, яким буде ваш березень? Яким буде ваш березень? Дев'ятка кубків говорить нам про те, що ви будете дуже багато роздумувати над чимось, якісь прям емоції у вас буде це викликати такі. Будете, можливо, підбивати якісь підсумки, підсумки ваших досягнень, так, і будете задоволені собою, задоволені тим, чого ви досягли. Дивимося ще одну карту. Будете стояти на роздоріжжі. По двійці пентаклів будете стояти перед якимось вибором. Можливо, ви завершили якийсь проект чи якийсь етап у вашому житті завершився. І ви зараз вибираєте, куди рухатись далі, в яку сторону вам податись. Можливо, будете шукати ще якісь додаткові джерела доходу по цій карті так само. Давайте ще одну карту дістанемо. Дев'ятка мечів. Отут уже вступають в бій всі ваші страхи і ваші якісь, можливо, навіть надумані страхи. Так? Ви боїтесь чогось, боїтеся, що у вас щось не вийде, що ви чогось, можливо, не знаєте, можливо, вам бракує якихось знань, бракує досвіду, так? І ви будете дуже за це все переживати. Але ці страхи, вони самонавіяні. Можливо, вони і нереальні, можливо, цього всього, що ви зараз продумуєте, і не станеться, і воно вам не заважає аж ніяк. Але просто ви боїтеся, можливо, ви хочете вкластися в щось, так, і ви боїтеся, що справа прогорить і що нічого з того не вийде. Ось, підставляйте під свій варіант, так як я ж кажу, прогноз загальний, і у кожного своя ситуація. Підставляйте ці карти під свою ситуацію. Давайте ще одну карту на березень.
Паж мечів. Щось думаєте, витаєте в хмарах, про щось будуєте якісь плани, так, стараєтесь розумно підійти до ситуації, щось хочете розпочати, і все ніяк не можете, все ніяк, все у вас якісь сумніви на цей рахунок і так далі. Давайте дивитися особисте життя зараз для тих, хто в парі. Для тих, хто в парі. Є зараз між вами якісь негаразди, можливо, конфлікти і з такими навіть гострими словами, щоб одне одного поранити якнайглибше, ви ж одне про одного багато знаєте і знаєте, що людину може зараз поранити, так? І от розкидаєтеся такими словами. Ще ця карта може говорити про вибір, але вибирати ви будете розумом, а не серцем. Тобто, можливо, у вас є зараз два варіанти, так, але я б сказала, скоріше, це вже до трикутника, так, але зараз дивимося для тих, хто в парі, і тут, якщо у вас є два варіанти, так, то може бути це просто варіант піти від людини і залишитись самому самій. Тобто це не розглядається як третя особа в стосунках. Тут ми розглядаємо зараз пару, і це може бути варіант просто залишити ці стосунки і побути на самоті. Давайте дивитись для тих, хто зараз самотній. Для тих, хто зараз самотній, випадає карта Справедливість. Дивіться, по цій карті ми можемо зустріти людину, так? Але бажано не тягнути з собою в стосунки досвід попередній. Якщо ви не будете тягнути попередній досвід, якісь свої страхи, якісь розчарування, так, тоді, можливо, ви і зможете побудувати щось нове і бути задоволеними цими стосунками. Давайте подивимось для тих, хто в трикутниках або в сварці, в деструктивних стосунках. Подивимося. Тут вісімка кубків, ну, ви хочете чогось нового. Вам це все обридло, ви вже не можете, ну, з сторони в сторону от вами кидають, так, то разом, то окремо, можливо, то з тобою, то з кимось іншим, і отак, і ви вже не хочете цього всього, ви залишаєте ці всі почуття позаду і йдете підкорювати якісь нові вершини. Вам це вже обридло. Давайте дивитися Давайте дивитися фінансову сторону березня. Що принесе березень вам у фінансовому плані? Четвірка мечів. Поки якихось надприбутків немає. Можливо, це навіть у вас зараз період відпочинку. Вам хочеться от трохи відпочити. Можливо, ви завершили роботу, чи дехто міг піти на пенсію вже, так? Завершити свою кар'єру і зараз думаєте, чим би це зайнятися далі, так? От зараз оце такий період відпочинку і без якихось великих фінансових надходжень. Проте ви думаєте про гроші, вам би хотілося, у вас є якісь плани, які би ви хотіли реалізувати. І, можливо, у березні, давайте подивимось, та ви почнете в березні працювати над цим. Можливо, у вас є якісь ідеї щодо продажу своїх знань. Так, ви можете стати наставником, коучем, можете продавати якісь програми наукові свої. Так? От те, що ви маєте, ваш багаж знань, ваш досвід, ви його можете матеріалізувати, ділитися ним і цим самим заробляти кошти. Давайте подивимось поради для вас на березень. Стрільці, поради на березень. Трійка пентаклів. Старайтесь нікому не позичати гроші. От, якщо ви склали якісь кошти і хочете їх кудись вкласти, то залишіть для цього, але будьте дуже уважні, коли вкладаєте, тому що можуть вас обманути. Придивляйтеся, перевіряйте інформацію про ті джерела, в які ви хочете вкладати, перевіряйте, щоб це не виявились якісь крадії. Давайте ще одну карту на пораду. Король Пентаклів. Якщо ви будете прислухатись до попередньої поради, то ви зможете примножити свій капітал, ви зможете заробити ще більше коштів. І також ви маєте навчитись правильно розпоряджатись своїми ресурсами, так? Обов'язково у вас має бути якась подушка безпеки на майбутнє, на якісь дні, якісь ситуації непередбачувані. Ось, давайте ще одну карту дотягнемо. Порада для вас.
Паж жезлів. Паж жезлів – це порада вам діяти і діяти з любов'ю до тієї справи, якою ви хочете зайнятися. Тобто ви всього себе, всю себе маєте віддати цій справі, вам має це подобатись. Тільки якщо вам буде подобатись те, що ви робите, воно почне розвиватись і давати свої плоди. Тобто це зараз ви стоїте на початку якогось шляху, так? І ви будете далі розвиватися, і з любов'ю до своєї справи ви будете ставати кращими, і ви будете ставати фінансово забезпеченішими. Ось. Я бажаю вам гарного місяця. Пишіть обов'язково, як програється прогноз у вас, і до зустрічі!